Всім привіт! Ремонт Honda Giorno своїми руками з Мойшой та Лівшой. Значить що, розібрав я оцю мотоциклетку, вийшло, що вона не заводилась, вже давно вона мозги пудрила. Розібрав з нього карбюратор, одну ганчірочкою, так, щоб нічого не попало. І тепер подивимося, що сталося. А сталося таке, це сміття з баку, це не з якогось там совкового зіла чи УАЗа, чи ще щось такого москвича, а це з мотоциклетки. Оцей бак був весь забитий сміттям цим. Це, видать, заливали в этом, у ємкостях на заправці таке сміття. Треба викрутити обов'язково бак, з бака датчик, щоб не пошкодити, промити оці діла всі, карбюратор і поставити обов'язково фільтр. Отакий бензин у мене жовтенький був, вимив я до чистоти. Пользувався щіточкою. Така щіточка в мене з мідної труби, вигибав. Ну, помило так більш-менш, ось видно, що. Це не в баку діло. Звісно, бак уже не новий, йому багато років. Що робити? Обов'язково треба, коли заливаєте бензин, не користуватися напряму, а треба заливати в каністру, щоб він відстоявся. І бажано, щоб була сітка. А то, видать, ці мотоциклетки, я не знаю скільки год, але вже видно, що хазяїн предыдущий лив таке, що, а може і другі лили. Ну, таке. Значить, розібрав. Зараз заведемо, побачимо, як воно буде працювати. Всім до побачення. Ремонт Honda Giorno з Мойшой та Лівшой.